Шокуючий прогноз на майбутнє. Відомі віщуни передбачили, яким буде дві тисячі двадцять шостий. Мурахи по шкірі. Що має статися наступного року? Геній пророцтв, майстер передбачення або ж дотепний віщун. Як тільки не називають французького астролога Нострадамуса. Чому його прогноз на дві тисячі двадцять шостий всіх приголомшив, розкажу згодом. Для початку, хто ж він? Справжнє ім'я пророка Мішель де Нострадам, жив у Франції у шістнадцятому столітті, лікував людей під час чуми, а вже пізніше зацікавився астрологією. Щоб ніхто не здогадався про його чаклунське захоплення, свої пророцтва Нострадамус оформлював у заплутані вірші. У них він натякав на майбутні події – війни, пожежі та хвороби, але робив це настільки туманно та розмито, що до сьогодні важко розгадати його так звані пророцтва. Зауважу, хоч у деякі прогнози Нострадамуса важко повірити, частина з них вже збулися. Наприклад, відоме пророцтво про папу Римського. Один загадковий вірш віщуна попереджав про смерть папи Франциска. Принаймні так його розшифровують окремі фахівці. Нострадамусу також приписують передбачення багатьох світових воєн, смерть Гітлера та пандемію ковід дев'ятнадцять. Але знову ж таки, пророк не писав конкретні передбачення, він говорив мовою пророчих віршів. Тож які містичні прогнози на дві тисячі двадцять шостий зробив Нострадамус?
Великий рій бджіл повстане. Вночі. Засідка.
Одне з попереджень французького астролога на наступний рік. Про що воно? Прихильники віщуна пов'язують це пророцтво зі змінами політичної верхівки у світі. У давні часи символ бджіл використовували монархи стародавнього Єгипту та Наполеон, тому цей рядок трактують так. У дві тисячі двадцять шостому відомий політик, наприклад, Дональд Трамп, може зміцнити свої позиції. Чи вірите ви у це? Як вважаєте, чи дійсно Нострадамус передбачив зміни політики Трампа? Діліться думками у коментарях. Ще один прогноз Нострадамуса, від якого мурахи по шкірі.
Сім місяців Великої війни.
Повномасштабне вторгнення Росії в Україну змусило пророків непокоїтися. Військова агресія, яку розв'язала Р Ф, наштовхує на думку, що Нострадамус попередив людство про початок Третьої світової війни або ж розгортання нових воєнних конфліктів у всьому світі. На цю думку наводить ще один прогноз астролога.
Марс править небом. Три вогні повстають зі сходу.
Фахівці вважають планету Марс символом війни та конфліктів, тому і це попередження пов'язують з новими зіткненнями. А ось репліку «Три вогні зі сходу» трактують по-різному. Зростання впливу Китаю, Індії та країн Південно-Східної Азії, можливі природні катастрофи або ж великі технологічні прориви. Як думаєте ви, чи дійсно людство порине у сім великих воєн? Його пророцтво – суцільні загадки, які кожне покоління читає по-своєму. Хтось бачить у них небезпечне попередження, а хтось – дурну вигадку. Чи довіряєте ви пророцтвам Нострадамуса? Напишіть нам у коментарях.
Французький віщун був не єдиним, хто пророкував події наступного року. Болгарська провидиця, відома як Баба Ванга, попередила людство: війна в Європі, стихійні лиха і нова війна. Що ж такого віщунка передбачила на дві тисячі двадцять шостий? Згідно з прогнозом болгарської ясновидиці, наступного року Європа стане безлюдною і зазнає значних структурних змін. Саме там нібито почнеться повномасштабна війна, яка знищить частину населення та інфраструктури. Не тільки війна у Європі, а й у всьому світі. Слідом за Нострадамусом про ймовірність Третьої світової війни заговорила і Ванга. Вона передбачила напружені відносини між основними світовими державами, зокрема між Китаєм, Р Ф та С Ш А. Спроба Китаю захопити Тайвань чи пряме протистояння між Росією та Америкою, що саме мала на увазі провидиця, невідомо. Будуть у дві тисячі двадцять шостому році і природні катастрофи. Саме таке передбачення зробила баба Ванга. Вона попередила про землетруси, виверження вулканів та екстремальні кліматичні явища. Такі стихійні лиха вплинуть на великі території земної кулі. Деякі експерти вважають, що подібні катаклізми змінять аж вісім відсотків суходолу нашої планети. Ще один прогноз віщунка, який неабияк здивував людство. Восени дві тисячі двадцять шостого року на Землю завітають інопланетяни.
Наконець-то я дождався! Це капець, скільки сидів, ждав, ждав, але все-таки є.
Саме тоді відбудеться перший контакт із позаземним життям. Ванга зазначила, що це станеться тоді, коли масивний космічний корабель увійде в атмосферу Землі. Науковці та скептики це пророцтво відкидають. Невже позаземне життя дійсно існує? Як вважаєте ви? Напишіть у коментарях. Ванга неодноразово згадувала у своїх прогнозах і Україну, хоча точних дат ніколи не називала. Жінка попереджала про війну, яка триватиме сім років, а українська земля покриється чорною кров'ю. За її передбаченням, після цього світом правитимуть слов'яни. Саме віщунка передрікала Україні важкі часи. За словами баби Ванги, тільки жінка при владі змінить це. Саме за її керівництва країна перетвориться на успішну державу. Що ж відомо про бабу Вангу? Вона народилася в сім'ї простих селян на території Македонії. Дівчинку назвали Вангелія, що означає та, що приносить благу звістку. У дванадцятирічному віці Ванга потрапила у піщану бурю. Смерч відніс її на кілька кілометрів від будинку. Після того дівчина втратила зір, але отримала нові здібності. Її дар проявився у тисяча дев'ятсот сороковому році. Вангелія почала розшифровувати сни, передбачати долю односельчанам, лікувати хворобу, чути голоси померлих і спілкуватися з Богом. Тож до неї з'їжджалися люди з усіх усюд. Чому пророцтва Ванги стали настільки вірусними? Ще за життя вона стала неймовірно популярною через свої точні передбачення, але після смерті її пророцтвам стали приділяти ще більше уваги. І не просто так.
Хочете бути частиною нашої спільноти? Ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримуєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму ставити питання нашим експертам та дивитися відео раніше за інших. У нас є чотири рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Кожен внесок – це крок до чесного та глибокого контенту. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще краще. Тож саме для вас більше аналітики, більше інтерв'ю та більше правди. Доєднуйтеся до спільноти тих, хто не просто дивиться, а змінює. Кнопка «Спонсорувати» під цим відео. Віщунка прогнозувала руйнівні землетруси у дві тисячі двадцять п'ятому році. У березні цього року у М'янмі стався потужний землетрус магнітудою майже вісім балів, близько трьох тисяч загиблих, ще понад чотири тисячі поранених. До того ж, землетрус торкнувся не тільки М'янмі, а дістався Таїланду, Китаю та В'єтнаму. Також вважається, що саме Ванга передбачила економічну катастрофу на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Її прогноз пов'язують із тарифною війною, яку президент США Дональд Трамп розпочав з багатьма країнами. Перебудову, а пізніше розпад ес ер ес ер, трагедію одинадцятого вересня у США – це події, про які попереджала баба Ванга. Теми війни, економіки, політики та природних катаклізм миттєво стають вірусними. Натомість скептики наголошують, достовірних записів Ванги, де є згадки про зникнення Європи, немає. Більшість слів болгарської провидиці – це вигадка її послідовників, та й формулювання передбачень нечіткі, тож її можна трактувати по-різному. Чи справдяться прогнози легендарної віщунки на дві тисячі двадцять шостий? Як думаєте ви? Напишіть нам у коментарях. Які ще прогнози зробили віщуни на дві тисячі двадцять шостий? Американський ясновидець Едгар Кейсі, який свого часу передбачив початок Першої світової війни, крах на Уолл-стріт і навіть смерть президентів США Франкліна Рузвельта та Джона Кеннеді, зробив загадкове передбачення на наступний рік.
У дві тисячі двадцять шостому році людство відкриє залу записів під Сфінксом – сховище давніх знань, яке змінить розуміння історії світу.
Медіум наголосив, сховище давніх знань відкриється у часи великих змін, коли на небі станеться особливе вирівнювання планет. Що саме ясновидець мав на увазі, неясно. За словами астрологів, у березні дві тисячі двадцять шостого Сонце, Місяць, Венера, Сатурн і Нептун стануть в одну лінію. І як це вплине на світ? Побачимо.
Відома карпатська мольфарка Магдалена Мочовські приголомшила своїм прогнозом на дві тисячі двадцять шостий. Наступного року закінчиться війна в Україні. Слова жінки неабияк здивували українців, але вона пояснила свої передбачення. Мольфарці прийшло видіння, пов'язане з цифрою чотири.
Я неодноразово наголошувала на моєму баченні подій. Від першого дня повномасштабної війни мені йшло видіння, в якому була цифра чотири. Всім відомо, що вторгнення розпочалось у дві тисячі двадцять другому році. Якщо плюс чотири, то це буде дві тисячі двадцять шостий рік. Тут не йшлось про конкретний день, йшлось про четвірку.
Чи вірите ви словам Магдалени? Невже є шанс на закінчення війни у дві тисячі двадцять шостому? Пророцтва на дві тисячі двадцять шостий рік лякають, шокують та інтригують. Чи вірите ви у прогнози віщунів? Кому з них довіряєте найбільше? А можливо, саме ви з табору скептиків? Пишіть нам у коментарях. На цьому у мене все. Не забувайте про підписку та вподобайку нашому каналу. З вами була Олена Ковальова. До зустрічі!